Чергова петиція про перенесення ринку Дикого на околиці міста. На цей раз її подав чоловік, який другого вересня опинився у заторі по вулиці Здолбунівській. Там, нагадаємо, трапилася Д Т П. Через це рух тривалий час був паралізований. З автором петиції вдалося поспілкуватися телефоном. Її зареєстрував рівнянин Леонтій Володимирець.
Все стало через те, що там на вулиці Здолбунівській було Д Т П, не можна було об'їхати ні вперед, ні вправо, ні вліво, ні в сторону. Відповідно, виникла ідея створити цю петицію, нарешті ж довести все до якогось логічного завершення, щоб там був порядок, щоб там був адекватний проїзд. Чесно кажучи, це єдина така розв'язка, по якій можна доїхати і там адекватно в школу і на роботу.
Автор звернення пропонує міській раді перенести ринок в інше місце.
Прошу перенести ринок Дикого за межі міста або розділити його на кілька частин та розмістити у різних районах Рівного, де є відповідна дорожня інфраструктура для зручної доставки вантажів та комфортного добирання покупців. Реалізація цього рішення дозволить зняти транспортне навантаження з центру міста, підвищить комфорт жителів та гостей Рівного, а також сприятиме формуванню сучасного європейського вигляду нашого міста.
Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак повідомив, що ринок Дикого єдиний, який не допустив Де Ес Ен Ес до проведення спеціальних навчань. Рятувальники тестували, наскільки швидко зможуть дістатися до місця займання у випадку пожежі. Цього їм зробити не вдалося. Також, додає, на ринку незрозуміла ситуація з укриттями. Чиновник зауважив, що перенесення Дикого в інше місце можливе, але це далека перспектива.
Для того, щоб щось кудись перемістити, потрібно мати наявні площі. Станом на зараз цих площ немає. І на майбутнє, звичайно, що потрібно розглядати таке питання, спільно вивчати, де можна альтернативу передбачити. Для того, щоб це не створювало в центрі жодного колапсу, це має бути, напевно, якась околиця з хорошими, хорошою інфраструктурою, під'їзними шляхами, місцями для паркування і забезпечення всієї доступності.
На думку опитаних нами жителів обласного центру, цей ринок в центрі міста створює незручності.
З поваги до покойного Дикого, ну там Шанхай. Шанхай. В багатьох містах і в центрі міста є ринки, розумієте? Це не значить, що ринок все е, заборонено, е, це десь біля Клеваня той ринок має бути. Ну ні, звичайно, але його якось треба довести до толку.
Може, краще перенести, щоб в нормальному місці було.
Та є й такі, які хочуть, аби ринок лишився на своєму місці, адже там їм купувати продукцію зручно.
Мені зручно в цьому, тому що за місто важко добиратися. По-перше, дорого, а по-друге, далеко.
Ринок взагалі десь в центрі міста мав би бути, тому що це зручне місце для кожного містянина.
Аби петицію розглянув В О міського голови Рівного, вона має набрати двісті п'ятдесят голосів. Наразі уже перші однодумці підтримали цю ідею. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.